Буду збирати волонтери тут кошти для З С У, для шістдесят восьмої бригади на шістдесят вісім дронів.
Багато зараз колективів, можна сказати, музичних, мистецьких колективів різного плану. І людей просто, хто як може, долучаються і займаються благодійністю. І це, я вважаю, як дуже актуальним і потрібним в наш час. І тому, ну, виникла така ідея провести ромський джазовий культурно-мистецький захід «Папджасквартет і друзі», який проводився на підтримку Збройних сил України. Ми дуже вдячні тим, хто нас підтримував.
Це е, не стільки, е, здається, якась така подія творча, скільки вона суспільна. І вона ніколи не буває, ну, просто так. Це на часі. Взагалі, не вважаю, що збір для військових повинен бути обов'язково під якоюсь так, ну, маркою, скажімо, зробити якийсь фестиваль, концерт або ще щось. Я, наприклад, взагалі це роблю кожен день. Це вже не стає такою нагодою, от я пойду туди, послухаю і обов'язково положу. Ні, такого вже нема. Це є вже природній такий момент, аспект. І з глибокою вірою в перемогу. Ось про що я кажу.
Я би сказав би, що це не паб-джаз фестиваль, тому що двадцять п'ятий ювілейний паб-джаз, він має відбутися грандіозний, де два-три дня фестиваля, мастер-класи, конференції. Це акція, яку самі роми ініціювали, де ромська підтримка, ромські організатори в основному, ромські музиканти, надіємося, більшість ромських глядачів.
Такі часи потрібно е, пропагувати народне, народну, народну музику, і не тільки українську, я вважаю, і ромську, і різних національних меншин. І це, я думаю, дає позитивні, позитивні відгуки, ну і користь суспільству.
Ми цей концерт уже давно планували. Наприклад, у нас буде Черкаси, бомбардування. Після цього буде папджасквартет, заграє свою, свої, скажімо, національні мультикультурні композиції. Це Дивес, Хава Нагіла. Дивес – це ромська, єврейський Хава Нагіла, Аркан український. Аркан, до речі, ми ще в двадцятому році, це патріотичний, тому що це і, і це в нас і, і в альбомі є. І ми хочемо взагалі створити такий продукт, український джаз.
Тетяна Шабанова, Іван Сас і чарівний фіт від Олександра Рукомойнікова, місто Київ.
Ми спілкуємося е, творчістю, креативом. І е, це взагалі е, знищує будь-які е, рамки, будь-які національні аспекти взагалі. Ми стаємо е, частиною чогось цілого, чогось такого е, креативного, мощного тут і зараз.
Ми не хочемо зупинятися на одному місці і плануємо, плануємо також в подальшому працювати в напрямку благодійної діяльності. І ми з радістю, з радістю, якщо нас будуть запрошувати і будуть запрошувати, ми будемо брати участь і будемо працювати і наближати нашу перемогу.